Я знаю, про що ви думаєте. Сучасна ігрова реклама – це відстій. Нам показують або нарізку з ігровим процесом, або сінематик, який кидає в сон швидше, ніж сільський наркоз. Але колись реклама була настільки крутою, що запам'ятовувалась краще, ніж самі ігри. Маркетологи не боялися шокувати, принижувати, лякати і навіть порушувати закон, щоб привернути увагу гравців. Тому хапайте скотч і примотуйте обличчя до голови, бо сьогодні я проведу вас у божевільний світ ігрової реклами. І якщо ви думаєте, що лялька з пекла чи масова істерія через PS2 це дивно, то ви ще нічого в цьому житті не бачили. І той во, не дивіться це відео в громадських місцях. Хороша реклама розповідає про продукт, а легендарна реклама привертає увагу. Це, якщо що, рекламний постер PlayStation 2. Бо, як казав головний любитель сексу з варениками, чорного піару не буває. Головне, щоб вас запам'ятали. Тому якось Sony попросила Девіда Лінча зняти їм рекламу, яка не просто запам'ятовується, а викарбовується на нейронах мозку.
Welcome to the third place.
PlayStation 2! The third place!
Мистецтво. І в цілому Sony має хороший смак, коли діло стосується реклами, і вони навіть зняли одну в Києві. Все ж іноді вони ходили по лезу між прикольно і... От, наприклад, чого ви очікуєте від реклами ігрової консолі? Розповідей про потужність? Демонстрацію крутих ексклюзивів? А як щодо екзистенційної кризи?
Let me tell you what bugs me about human endeavour. I've never been the human in question. Have you?
Добрий день, студія. Оце не твоя дитина. Дитині 11. Ой.
Так, Sony притягла на землю марсіанку, щоб та розповіла нам, що ти зможеш стати щасливим тільки коли сконцентруєшся на власному позитивному досвіді та перестанеш оцінювати своє життя через досвід інших людей, намагаючись внести свій вклад в скарбницю досягнень людства, бо, скоріше за все, цього ніколи не станеться, і ти підеш у забуття. Але коли дивну рекламу намагається зробити не Sony, то виходить не прикольно дивно, а я не хочу жити з цим на одній планеті дивно.
We are Nintendo. You cannot beat us. You cannot beat us. We are Nintendo.
Не зможу вас перемогти? А як тобі таке? Теж мені завойовник. Тепер я розумію, чому Nintendo така популярна серед дорослих американців. Вони ще з дитинства бояться того, що з ними станеться, якщо вони не куплять їх нову консоль. Ну і Sega не могла дозволити Nintendo стати єдиним постачальником нічних кошмарів, і ми отримали ще один шедевр.
Oh, isn't life dull?
What we need is a Sega. That's a games console. Plug me in and things will really liven up. You can get
Дивніше, ніж сама реклама, це її слоган «Підключи мене до Сеги». Може, краще підключити тебе до дула дробовика? І чесно кажучи, мене не цікавить, хто це зробив і що він при цьому курив. Мені цікаво побачити фокус-групу, якій це показали, перш ніж відправити в ефір. Типу, уявіть, вам 10 років, ви бачите ось це і такі «Вау, клас! А тепер віддай мій пакет з клеєм». Але знаєте, що краще продає ігри, ніж нічні кошмари? Правильно, блювотиння.
When is too much too much? 60 more levels, massive enemies, huge Yoshi tricks.
Так, це реальна реклама для Super Mario World 2 Yoshi's Island, яку випустили в 1995 році. І так Nintendo хотіла показати, що їх гра настільки весела і має настільки багато рівнів, що ваш шлунок не витримає цього калейдоскопу веселощів. Або це черговий японський фетиш, про який я ще не знаю. Мабуть, тому Nintendo радить грати сидячи в туалеті. Вам смішно, а тоді не було ігрових крісел і людям доводилося хоч якось викручуватись. І, до речі, дуже іронічно, що він грає в першого Спайдермена, сидячи на унітазі. І якщо до вас не дійшло, то так Nintendo вирішила продемонструвати передову технологію бездротових контролерів. Дмитрик, тобі як?
Це реально роз'єм.
Взагалі, у кожної компанії була така собі бридка ера, коли вони намагалися зробити огиднішу рекламу, ніж у попередників. Game Boy Pocket в шести смачних кольорах: банановий, полуничний, ківі, срака шахтаря і мій улюблений смак зубного нальоту. І потім ця реклама зіграла з Nintendo злий жарт, бо діти почали масово жерти картриджі, і компанії довелося зробити їх гіркими. Яка пара буде найбільшою на пляжі цього літа? Ця чи ця? І якщо вам цікаво, так, вони обвислі й волохаті. Я не буду це показувати. І я вам даю 3 секунди вгадати, що там рекламується. Один – це Sonic для Game Gear. І якщо ви думаєте, що Nintendo до такого не опускалась, то ви помиляєтесь. Game Boy веселіше, ніж тхір в штанах. Ну я, бляха, сподіваюсь. Але, Сюзан, в мене Клоноа. Любчику, я хочу Клоноа. І може здатися, що це просто реклама венеричного захворювання в старому випуску Playboy. Але ні, це реклама платформера Клоноа. Ось він тут стоїть. Чилить. Гей, дітки, не хочете печію в штанях? А що там Соні? А, краще б не питав. Господи, ви ще й собаку сюди притягли. Зате Xbox вирішив показати, що потрібно цінувати кожну мить з сім'єю. Бо життя настільки швидко пролітає, що іноді здається, наче одного разу тобою прицільно стрельнули із утроби прямо в домовину. І ти так і не встиг пограти в Хейло.
Також кожна компанія хотіла показати, що вони не просто конторка, яка робить ігри для дітей і дорослих, що живуть у підвалах батьків. Тому вони почали робити круту, хардкорну рекламу, яку неможливо дивитися без супроводу гітарного рифу. PlayStation потужніша за Бога. Ми зробили її складнішою, бо ти так добре виглядаєш у чорному. Домашнє насилля. Це прекрасне відчуття. <clears throat> Ага, це Гітлер, який рекламує Command and Conquer. Нє, ну майте совість. Хоча чому я дивуюсь? Он Microsoft вирішила рекламувати Flight Simulator з відсилкою на 9.11. Нє-нє, тут не треба. А знаєте, що треба? Пограти на Sega CD. У тебе що, немає Sega CD? Ти ж бачив ігри, так? Покажи йому. Клас. Завжди хотів приставку, яка рознесе мені півхати. І якщо Sega хоча б було чим хизуватися, то Atari здіймали гвалт на рівному місці.
Think you're ready for it? One of the roughest video games around for your Atari game system? Ready to battle for the parking? Checking? Tripping! You really think you're ready for all that? I'm ready! I'm ready!
І ні, це не реклама Mortal Kombat чи Carmageddon, це реклама хокею для Atari 2600. Але ніщо не переплюне рекламну кампанію Sony до виходу God of War 2, яка буквально вийшла за межі дозволеного. Коротше, Sony влаштувала вечірку Корюківка Style, де окрім бухла та жінок з бухлом був обезголовлений козел. Дякую. І одразу заспокою особливо чутливих. Не переживайте. Йому відрубав голову професійний м'ясник, і козел був мертвий до того, як приїхав туди. Маркетинговий відділ настільки пишався своїм творінням, що вони зняли відео про цей івент і опублікували фото в PlayStation Magazine. І оця вся цензура, що ви бачите, її там не було. Буквально.
Мясо, матюки, убийства и голые сиськи.
Ну і так як то вже були 2000-ні, то нікому не сподобався такий екстрим. І з кожної праски на Sony кричали, що так не можна. Так, часи змінилися, а ігрова індустрія справді стала м'якотілою. Бо якщо зараз ігрові компанії просять вас хоча б звернути увагу на їх ігри, то в 90-ті розробники змушували купувати свої ігри. Ей ти, купи віртуальні шахи, або ми вб'ємо собаку, або курку, або твоя голова буде на місці приставки. Ну а Джон Ромеро взагалі погрожував, що зробить мене своєю сукою. Щоправда, все, що у нього вийшло зробити, так це найгірший шутер 2000-х. І якщо зараз компанії бояться навіть згадувати один одного в рекламі, щоб на них не подали до суду, то в 90-х в кожному офісі стояла рушниця на випадок приходу юристів. Тому компанії творили все, що хотіли.
І власне Sega не втрачала жодної можливості накласти купу на імідж Nintendo та її фанатів. В тебе є два варіанти: або ти купуєш Sega Game Gear з кольоровим екраном, або б'єш себе мертвою білкою по голові і граєш на Game Boy. Хочеш, щоб тебе перестали бити однокласники? Ну то викинь свою Nintendo і купи Sega, а то ходиш як лох. І надихнувшись цим прикладом, інші компанії пішли ще далі і почали тупо брати геймерів на понт. Тобі потрібна пара ось цих, щоб грати в ось це. В цьому світі є два типи людей: ті, що грають на консолях, і ті, що бачили груди. І Atari вирішила, що принижувати свою аудиторію – це капець яка класна ідея, та викрутила цей тренд на повну в рекламі Atari Jaguar. Тоді задроти сперечалися не про терафлопси, а про бітність приставок, хоча ніхто не розумів, що то насправді значить. І от поки лохи з Sega та Nintendo грали на 32-бітних системах, Atari Jaguar пропонував 64-бітний геймінг.
Sega Genesis is 16 bits. 3DO is 32 bits. The Atari Jaguar is 64 bits. Which is more advanced? Clifford!
Варто визнати, реклама автентична. Я наче знову в школу потрапив. Буквально моє обличчя на алгебрі.
Can you repeat the question?
Jaguar! Jaguar! Jaguar!
Але у підсумку ідіотами виявилися ті, хто купив цю шнягу. Бо за ціну Ягуару ви могли купити Сегу і найняти ескортницю, щоб вона грала з вами всю ніч в Mortal Kombat. При цьому бібліотека ігор Ягуару була максимально всратою. І Atari цього навіть не приховували, бо навіть у рекламі діти ригали від їх ексклюзивів. І навіть іронічно, що пізніше Atari випустили аддон для CD-дисків, через який приставка виглядала як туалет. Але головний стовп, на якому трималась стара реклама, це Думаю, ви хоч раз бачили це відео. В кімнату заходить бан на Ютубі і пропонує малому приставку, торт і себе. Багато хто думав, що це реклама Nintendo, але це просто вирізка з фільму. А ось це справжня реклама. Так, ви все правильно зрозуміли. Два чувака за допомогою контролерів тюнінгують дівчину, роздягають її, а потім ліплять їй на сраку логотип гри. І якщо вам цікаво, хто придумав цю хрінь, то це так THQ хотіла рекламувати свій аналог Need for Speed Underground 2 під назвою Juiced. І це одна з тих заборонених реклам, що в цілому очікувано. Бо мало того, що це треш, так оригінал ще й не мав цензури, і мені довелося ставити її власноруч, щоб не спіймати бан. І якщо ви думаєте, що реклама з сексуальним підтекстом – це гріхи сучасного світу, то у вас зараз хлібало відвалиться. Мамо, а що ці дві сеги роблять? Ну як тобі сказати?
Їбу, більша тортура, ніж грати в Death Trap Dungeon, це не грати в неї. Нє, ну це, звісно, сексуалізація і так не можна, але... Ну ви шо б нє? В 90-ті цицьки були рушійною силою реклами, і навіть Nintendo не соромилась цього. Але варто віддати їм належне, вони експлуатували не лише жіноче тіло, але й чоловіче. Пам'ятайте, дітки, це не сексизм, якщо ви сексуально об'єктивізуєте обидві статі. Хоча на людях вони не зупинилися.
As Nintendo begins to take on new forms, it's important that we can measure how addictive they truly are.
Why are we still here? Just to suffer?
Звісно, цікавий спосіб демонстрації широких можливостей використання консолі. Але найдивніше в цьому всьому, що вчений так і не зупинив експеримент. Я все чекав, коли він дістане телефон і почне це знімати. Але королями дорослої реклами, безперечно, були Sony, бо вони не опускалися до рівня «ги дивись цицьки». Ну окей, один раз опустилися. Торкайся з двох сторін для додаткового задоволення. Я б заплатив гроші, аби не торкатись такого. Все ж в основному реклама Sony була, як би так сказати, з японським колоритом. Що значить ви не розумієте, до чого тут PlayStation? Квадратик, ось хрестик, ось трикутничок.
I know you've already done it today, and I bet you really enjoyed yourself.
Я не знаю, про що ти, але мій священник це точно не одобрює.
You no longer have to feel ashamed. Everybody's doing it because it's fantastic.
Останній раз мене так переконували, коли брали мазок зі сраки.
And now you can keep going all day long. And if you want to, you could even join me.
PlayStation Vita, як дрочка, тільки дорожче. З вами був Діпад. Дякую, що послухали. До зустрічі.